20 березня відбулися заключні регіональні змагання в рамках проекту всеукраїнських змагань серед школярів «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги з волейболу. Цього разу на майданчик вийшли позмагатися 4 команди дівчат. Привітали учасників Ольга Духан, начальник відділу освіти виконавчого комітету Богуславської міської ради.
Я бажаю всім учасникам сьогодні перемоги, достойної гри, чесного суддівства і вперед до перемоги!
Змагання відбувалися на базі Богуславського академічного ліцею № 1, а тому з побажанням доброї гри та справедливого визначення переможця до присутніх звернулась директор навчального закладу Катерина Івченко.
Бажаю всім бажання і вміння показати свій спортивний гарт, і хай переможе найсильніший. Слава Україні!
Пліч-опліч – це радість перемог і підтримка один одного. Волейбол – гра командна. Юні спортсменки, виходячи на майданчик, налаштовані перемагати, аби саме їхня команда вийшла до наступного туру змагань. Спортивні турніри – це результат систематичних тренувань спортсменів, кропітка робота тренерів та викладачів фізичного виховання. Варто зазначити, що цією перемогою дівчата завдячують Кудаку Віталію Васильовичу, тренеру дитячо-юнацької спортивної школи, своїм вчителям фізичної культури Дроздюку Роману Анатолійовичу та Коновалюк Наталії Володимирівні.
Ковід і війна виснажила, але ми намагаємося прививати, долучати, і вони на перервах приходять у спортивну залу і просять, і ми дозволяємо їм і граємо, і так само і в волейбол, і в баскетбол. Тих 10 хвилин, але нехай побігають, позаймаються, тому що на уроках вони лише сидять, а тут вони мають змогу порухатись, побігати, пограти. Я вірила, що вони переможуть, бо вони сильні.
Цього разу на спортивному майданчику було гаряче, адже грали дівчата, а тому вирували емоції. Та витончені рухи, досконала техніка володіння м'ячем, уміння грати в команді – саме це допомогло здобути перемогу волейболісткам Богуславського академічного ліцею № 1.
Я вже в спорті дуже довго, 4 роки. Я бігаю, займаюся ще одним спортом, а волейболом я займаюся 2 роки. Звісно, тренуватись потрібно, тому що це підготовка до змагань постійна. Так що і тренуватись потрібно завжди, і ми достойні їхати туди. Якщо ми виграли, значить достойні. Ми готові привезти перемогу.
Вітаємо юних волейболісток з перемогою та сподіваємося побачити саме нашу команду на найвищому щаблі серед команд-учасників наступного етапу ігор «Пліч-опліч». Проект проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського спільно з Міністерством освіти і науки та Міністерством молоді та спорту України під гаслом «Разом переможемо».